Після опівночі в поліцію Ірпеня надійшло повідомлення, що на один з закладів, який знаходиться в місті Буча, було здійснено розбійний напад. Як з'ясувалось, дійсно був скоєний розбійний напад декілька осіб, які забрали там певні речі і поїхали на автомобілі червоного кольору Део. Було дано орієнтування на цей автомобіль і вмілими правильними діями зорганізовані пошуки вже за декілька годин в місті Ірпінь на одній із площаді був затриманий цей автомобіль, а його пасажири були знешкоджені, а також затримані. Як з'ясувалося пізніше, троє осіб, які знаходилися в цьому барі, вони випивали, вживали алкоголь. Потім десь близько двадцять третьої години підійшли до бармена і почали вимагати в нього кошти, нібито за те, що один з цих хлопців-відвідувачів, які були, він раніше там працював в службі охорони і з ним не розрахувався цей бар. Відповідним чином відвідувачі, один з відвідувачів достав предмет, схожий на пістолет. Під загрозою цього пістолета вони забрали декілька телевізорів, алкогольні напої, воду і ще оргтехніку. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою, це розбійний напад.